Я купила віллу на Балі, і на рендерах все виглядало просто ідеально, з купою зелені. Але в реальності мене зустрів бетон і пустота. Минулого разу ми вже трохи все оживили, але це було лише початком. Сьогодні остаточний апгрейд плюс виправлення помилок. В кінці буде неймовірний результат, ви будете просто в шоці з того, скільки це коштувало. Почнемо з проблем, які виникли за цей час. Оця шикарна пальма, на жаль, не витримала кондьору і скинула всі листки. Бонсай в домі теж сумував, тому ми винесли його на двір, а всередині поставили ось такий класний фікус. У кожній ванні з'явилась пальма. Побачимо, чи приживуться. А напівхворий фікус переїхав ближче до вікна. Добрі новини: всі інші рослини кайфують і випускають нові листочки. Переходимо до самого цікавого – зовнішні клумби. Вони вже трохи заросли, але все одно виглядали незавершено. Перше я знайшла біленькі камінці різного діаметру і ще декілька скульптур у вигляді Будд. Мама просто золото, майже все зробила власноруч. Ми пересадили деякі рослини вперед, прорідили об'єм великих рослин та, звичайно, висипали камінці. Деінде порозставляли великі камні та поміж ними статуї Будд. І ось так виглядає наше до, далі перший захід, а ось так стало після. Тепер результат на 100% і можна вважати ці зони завершеними. Але нас ще чекає зона двору, я там такого наворотила. І так, включаючи нові рослини, горщики для них, доставки та повне оформлення клумб, обійшлося це мені у $220.